Друзі, всім привіт на каналі Світ Валерки. Це буде таке собі коротеньке відео, анонс новин. Небагато відео я бачив про це, але бачу, що люди цікавляться, і вирішив так само, можливо, хтось не чув. Розповім вам про те, що нещодавно в якомусь зі штатів, буде написано про це детальніше в описі, але в загальному я свою думку буду висловлювати. Отже, законопроект, який надає всім українцям, які прибули по United for Ukraine, по програмі United for Ukraine, які мають Temporary Protected статус, можливо, ті, що перетнули кордон з Мексикою, мають шанс отримати грін-карту. Ну, поки що це все вилами по воді, але хоч щось, хоч якийсь знак на це показує. Моя ж думка така, що все рівно, коли позакінчуються ці паролі, людей потрібно кудись дівати. І якщо зараз програма ще відкрита, до речі, я чув так само, десь читав, що вона буде тільки до вересня, тому що з вересня запустять цю штуку для українців, які приїхали по Uniting for Ukraine. І уявляєте собі, якщо люди дізнаються, що хто прибув по цій програмі, тим дають грін-карту, що буде робитися. І просто система американська не справиться з таким потоком українців, бажаючих отримати грін-карту. Це сто процентів. І я думаю, що програму прикриють в вересні, і через пару місяців після того нам вже відкриють більш детальні дані про цей законопроект. Дякую, що дивитесь мій канал. З радістю ділюсь вам, з вами новинками, новинами, які я чув. Я тут на місці постійно слідкую за цим всім. Ну, в загальному якось так. Всім мирного неба, всім пока.